Що взагалі означає бути багатим? Багатство насправді це є не те, чому вчать в школі. Бо якщо би диплом робив би багатим вас, то професори і всі, хто навчають в вищих навчальних закладах, вони би були мільярдерами. З року в рік, з покоління в покоління нам всі, і батьки, і родичі розказують, що школа, університет зробить нас багатими. Але люди проводять 20 років навчання і ніяк не стають багатшими. Класична освіта вчить послушанню, але не вчить мисленню багатого. Нас вчать запам'ятай і перекажи, а не думай і створюй. Системі невигідно, щоб ви стали насправді багатою людиною. Системі потрібні виконавці, але ніяк не лідери. Так що ж тоді означає бути багатим насправді? І в цьому відео ви отримуєте 6 ключових елементів, які повинні бути у вас, які ви повинні використовувати, починаючи зі сьогоднішнього дня, щоб ви нарешті змогли прийти до багатства. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтеся на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І перший ключ – це є осознане читання. І давайте з вами розберемо, чому саме читання – це є перший інструмент росту вашого доходу в вашому бізнесі, у вашій справі. Дивіться, книга – це є концентрат чужого досвіду. Получається така ситуація, що коли ви читаєте книгу, то ви, по суті, берете цей чужий досвід і застосовуєте його до себе. Тобто людина жила, людина накопичувала цей досвід, сформулювала його у вигляді книги, перетворила її в структуру і в результаті вже в готовому вигляді на блюдечку передає її вам. І в результаті ви одразу берете вже структуровану, опрацьовану інформацію і використовуєте. Це є такий швидкий тренінг. Не всі книги прокачують мислення багатої людини, багатого підприємця, бізнесмена, інакше кажучи. Сюди я би відніс саме книги, які попадають в категорію наукових, в категорію професійних книг, які націлені на конкретний напрямок, на конкретну проблему, з якою ви стикаєтеся. Якщо, наприклад, у вас є проблема з продажами, то тоді читайте книгу по продажам, але не читайте художні книжки заради галочки. Так, я розумію, зараз дуже багато мільярдерів, яких ви дивитеся, чи мільйонерів, яких ви дивитеся. На Ютубі вони рекомендують читати і художки багато, читай художку. Але дивіться, ви не забувайте, що ви зараз конкретно знаходитеся на зовсім іншому рівні і доходу, і мислення. Ви не проходили той досвід, який пройшла ця людина. Можливо, ця людина, яку ви дивитесь, вона пройшла через величезний стрес, і в результаті вона для того, щоб втікти від цього стресу, читає художню літературу. Ви, наприклад, не проходили через такі ситуації екстремальні, тому вам і не потрібно цього. Ви просто будете Застосовувати штани не по розміру, як то кажуть. Як же все ж таки привчити себе читати, якщо ви не звикли читати? Дуже проста рекомендація. Я рекомендую починати з невеликої кількості часу. Особисто я, коли тільки починав виробляти в собі звичку читати, я починав із конкретної цифри, наприклад, 10 сторінок в день. От 10 сторінок в день читай, більше тобі не треба. Я собі так казав і кажу те саме вам, і кажу те саме своїм клієнтам. Ви можете, наприклад, обмежувати в часі. От 10-15 хвилин в день почитали, не обов'язково 10 сторінок. Я розумію, що для багатьох навіть 10 сторінок важко осилити, тому починайте з часу. 10-15 хвилин почитайте, ну до смішного короткий проміжок часу беріть, щоб не зробити було би смішно просто. Отже, крок номер 2 – це є вдумливе споживання контенту. Дивіться, дуже багато я бачу в підприємців, насправді я цим раніше грішив, от корисні відео дивляться на фоні. Це насправді не ефективно, це не корисно, це ніяк вам не поможе, тому що коли ви на фоні дивитеся відео, ви більше зосереджені над іншою справою, яку ви робите. Наприклад, ви готуєте на кухні собі обід чи сніданок, і ви зосереджені в більшості на тому, щоб от коли ріжете ножем, наприклад, не порізатися, а інформація фоном, вона, знаєте, як фрагментарно влітає. От є якісь тригерні слова в самому відео, вони вас зачіпляють, ви на них реагуєте, ваш мозок включається і ви сприймаєте цю інформацію. Якщо немає цих тригерних тем, які піднімає автор, то відповідно ваш мозок не включається. Зосереджений на основному моменті, який ви зараз робите, це нарізання там цибулі чи часнику, наприклад. І в результаті, коли ви ось так нахапалися таких моментів тригерних, починаєте їх комбінувати, відповідно у вас неправильне сприйняття виходить. Ви неправильно сприйняли інформацію, спробуєте застосувати, нічого не дасть, толку буде мало. Зрозумійте, мозок не засвоює інформацію без фокусу. Якщо ви будете це робити, ось спробувати застосувати цей підхід, фоном щось слухати, це схоже на ментальну мастурбацію. Якщо ви хочете, щоб контент, який ви споживаєте, він реально вас розвивав, ви повинні його використовувати із повагою. Поясню, що я маю на увазі. Ви виділяєте конкретний проміжок часу, наприклад, годину в день. Ви берете блокнот, ручку, включаєте відео, яке хочете перепустити через себе, і от прямо сидите, дивитеся, слухаєте, ага, зацікавив момент, записали цей момент, поїхали далі, знову дивитеся, знову зацікавило, знову сідаєте і записуєте. І так вивчаєте ту інформацію, яку от дивитеся зараз. Отже, ключ номер 3 – це є практика і швидкість дії. Зрозумійте, що знання без дій, вони нічого не вартують, толку буде нуль, тому що це схоже на те, що ви накопичили велику кількість грошей в своїй кишені чи в своєму гаманці, але нікуди їх не тратите.
Тобто гроші ніби у вас є, цінність у вас є в руках, у вас вдома є цінність, у вас в сейфі є цінність, але ви з нею нічого не робите. Ви ніби опинилися на безлюдному острові і не маєте її куди потратити. З однієї сторони наче й цінність, а з іншої сторони й цінності немає, не можете застосувати. Тому, аби не накопичувати зайвий багаж знань, ви робіть і наступним чином. Берете інформацію, отримали, і одразу шукайте спосіб її застосувати. Якщо ви не можете її зараз застосувати, значить ця інформація вам не потрібна, ви просто черпали не те, що вам актуально. І це є своєрідний фільтр, який дозволить вам ретельніше обрати інформацію. Ви будете зосереджені тільки на тому, що вам потрібно в даний момент, що вам допоможе в даний момент. Що не допоможе, ви просто ігноруєте і йдете далі. І як же навчитися застосовувати знання прямо зараз? От прямо сідаєте і кажете: сьогодні я отримав інформацію, і сьогодні ж я її застосую. Отримали інструмент по продажам. Не завтра, не післязавтра, сьогодні сідаєте, бажано от прямо зараз встали і пішли застосовувати в своєму бізнесі. І так з кожним інструментом, з кожною інформацією, яку ви отримуєте. Навіть якщо це буде криво застосовано, не сподівайтеся одразу робити все ідеально. Робіть криво, нічого, потім в процесі ви поправите. Головне почати, старт головне. Отже, ключ номер 4 – це є фізичне здоров'я. І як все ж таки здоров'я зв'язане з інтелектом багато? Все дуже просто. Мозок – це є частина тіла, інтелект – це є частина мозку. Якщо мозок – це є частина тіла, то без здорового тіла не буде здоровий мозок. Тобто, якщо ви не даєте своєму тілу поживних корисних речовин, цих же поживних корисних речовин не отримує мозок. Відповідно, він працює не на правильній частоті, відповідно, він працює із перебоями. Відповідно, ті можливості, які повз вас протікають, і ті можливості, які повинен був би вловлювати ваш мозок багато, ваш інтелект багато, скажімо так, він просто не включається, він просто не встигає за ними. Це як нетренований бігун або бігун, який неправильно харчувався. Якщо він не слідкував за собою, він швидко бігти не буде, він не практикувався, він не тренувався. Навіть якщо він тренувався, якщо йому не давали нормального сну, не давали нормальної води, не давали нормальної їжі, тіло все одно не адаптувалося до того навантаження, а на неякісному паливі далеко не заїдеш. Це так, як в автомобіль ви візьмете, можете заляти неякісне пальне. Як цей автомобіль поїде? От він поїде дуже погано, дуже з великими проблемами, ви потім стикнетеся. Те саме буде з тілом, і те саме, як наслідок, буде з мозком. Тому дуже важливо тут слідкувати за своїм сном, за своїм харчуванням, слідкувати за тим, які фізичні навантаження ви робите. Ви повинні робити хоча б мінімальні фізичні навантаження. Почніть просто зі зарядки.
Зарядка – це є основа, яка дозволяє тілу проснутися зранку, яка дозволяє привести в правильну частоту ваш кровообіг, а кровообіг забезпечує тіло, організм поживними речовинами, які поступають разом із киснем. Тому якщо ви усе це не будете витримувати, відповідно і мозок ваш буде працювати з перебоями. А якщо мозок буде працювати із перебоями, то ніякі можливості, які повз вас протікають, ви не будете ні вловлювати, ні встигати за ними. Отже, ключ номер 5 – це є ваше оточення. Зрозумійте, оточення дуже сильно впливає на ваш рівень багатства. Є навіть таке правило, що ваш рівень доходу – це є середнє арифметичне з 5 людей, які вас оточують. Зрозумійте одну дуже просту штуку, що ваше оточення і ви працюєте плюс-мінус по одних і тих самих ментальних програмах. Інакше би ви разом не були в одному оточенні, не ділили би один простір, вам би просто не було за що говорити, ви би просто один одного не сприймали і тримали би дистанцію. Так як ви є максимально наближеними із тими людьми, значить у вас є максимально наближені або ж навіть одні й ті самі програми ментальні, які керують вашим життям, а отже керують діями, які ви використовуєте протягом життя в своєму бізнесі і так далі. Та ситуація, в якій ви зараз опинилися, що ви є небагатим, це є результат тих дій, які ви приймаєте, а дії – це є результат ідей і програм, які працюють в вашому мисленні. І дуже часто за це відповідають програми із вашого оточення. Тобто для того, щоб вам поміняти результат в своєму житті, вам потрібно поміняти свої дії. А щоб поміняти дії, вам потрібно поміняти ментальні програми. Якщо ви спробуєте самі міняти дії, маючи ті ж самі ментальні програми, у вас нічого не вийде. Ну не можна по-іншому працювати, маючи одну програму. Якщо, наприклад, є на комп'ютері програма Excel, ви її відкриваєте, то що відкриється? Абсолютно правильно, відкриється Excel із переліком таблиць, які ви можете створити або які вже створили. Не може бути такого, що ви відкриваєте Excel, у вас відкривається PowerPoint або відкривається у вас Paint, наприклад, чи будь-яка інша програма. Що запускаєте, те й відкривається. Рівно так само в мозку. Запускаєте одну програму, вона робить зовсім інші дії, і вона рівно на цей інструментарій заточена. Тому дуже важливо вам просто почати змінювати своє оточення, щоб перевстановити в своїй голові інші програми і почати запускати інші дії в цих програмах. Зрозумійте, якщо довкола є деградація, ви не виживете багатим, не вдасться вам стати багатим, вас просто з'їдять. Це є ще одна така прекрасна аналогія, яку я люблю приводити своїм клієнтам, що це як відро з раками ситуація, в якій ви знаходитеся. Якщо ви намагаєтеся з цього ведра вилізти, інші раки вас будуть стягувати назад. Так само і в житті. Ви будете лізти наверх, а вас будуть стягувати назад. Тобто ви з баластом будете рухатись. Для чого вам це? З високою ймовірністю вас переможуть, тому що Вони є експертами в тому рівні життя, в якому вони живуть, а ви не є експертом в тому рівні життя, до якого ви прагнете. Тому їм буде більше сили, більше інтелекту, щоб вас втягнути на той же рівень, на якому вони є, і на якому ви є, щоб ви теж залишилися. І все ж таки дуже часто задають питання, як же ж змінювати оточення, не змінюючи, не втрачаючи старих друзів. Дуже просто, просто додавайте сюди своїх нових друзів, додавайте сюди нове оточення. Не потрібно радикальних змін якихось проводити, не потрібно спалювати мости, просто додавайте нових людей і потрохи ваші ментальні програми починають перестроюватися. А далі вже у вас, маючи інші програми, які будуть відмінними від того оточення, з яким ви спілкуєтеся, відповідно, вони будуть від вас самі відколюватися, ваше старе оточення, для яких ці програми нові будуть неприйнятними, ті нові слова, ті нові дії, які ви робите, будуть неприйнятними, вони від вас будуть просто самі відколюватися. Отже, ключ номер 6 – це є зосередженість. Фокус – це є суперсила 21 століття, тому що там, де ви зосереджені, там є енергія і там є результат. Щоб ви розуміли, приведу простий приклад. Якщо просто сонце світить на поверхню землі, нічого не відбувається, вона просто прогрівається, і то не завжди. Але якщо ми зводимо ось цей фокус, ось це сонячне світло через лупу в одну точку, що відбувається? Абсолютно правильно. Сонце починає пропалювати деревину чи будь-який інший матеріал, на який ви це наведете. І тут так само все працює. Ви сфокусовуєтеся, б'єте в одну точку і з високою ймовірністю ви її пробиваєте, тому що ви туди докладаєте максимальну силу. Знаходите слабке місце, потрапляєте в нього і стіна падає. А в даному випадку стіна – це та перешкода, яка відділяє вас від результату, до якого ви йдете, тобто росту доходу, до багатства, до якого ви хочете прийти, заради чого ви дивитеся дане відео. І важливе ще одне питання, як же тренувати фокус, зосередженість в епоху ось такого кліпового мислення, де всі привикли дивитися шорти, тіктоки. І щоб ви зрозуміли, через ось такий кліповий формат сприйняття інформації, пам'ять в людини тепер менше, ніж в золотої рибки. Наскільки я пам'ятаю, в золотої рибки десь 5 секунд, а в людини вже 3 секунди, а то й менше становить. І важко зосередитись. Тому що робити? Як можна зосереджуватись? По-перше, ви повинні фокусуватися, коли ви робите конкретну дію. Наприклад, читаєте. От коли ви читаєте, просто намагайтеся бути прямо в цьому моменті, в моменті, коли ви водите очима по рядку книги. Зосередьтеся на тому, так буде важко, так будуть з'являтися думки, які будуть вас відганяти в одну, другу, третю сторону. Але чим більше практики, тим більше буде у вас виходити. Є, до речі, ще один дуже класний інструмент, який використовують спецслужби, наприклад, яким чином тренувати фокус. Ви берете просто свій годинник, ось наручний, наприклад, і дивитеся за секундною стрілкою. Намагайтеся просто зосередитися і слідкувати за рухом секундної стрілки. Почніть з одної хвилини, цього буде достатньо. Ваше завдання, щоб жодна думка вас не відтягнула ні вправо, ні вліво, нікуди. Просто зосередьтеся на цій секундній стрілці. І взагалі ви повинні розуміти, що мозкові також потрібно давати перепочити. Тобто я рекомендую в даному випадку використовувати в роботі свій метод Помодоро. Дуже класна техніка. Мене вже не раз про неї на каналі запитували, тому прямо зараз я вам про неї розкажу. Як це працює? Ви берете годину часу, яку ви будете працювати, ділите на два блоки. Перший блок – це 45 хвилин, інший блок – це є 15 хвилин. Тобто 45 хвилин ви відводите на роботу, 15 хвилин ви відводите на відпочинок. І так працюєте. Але я тут дам одну поправку, тому що я також помітив в своїй практиці і в практиці своїх клієнтів одне цікаве явище, що коли ти відпочиваєш більше або 15 хвилин навіть, то ти починаєш вже втягуватися більше в відпочинок, і тобі важко стартувати назад в роботу, повертатися до наступного блоку на 45 хвилин. Тому краще всього, щоб ви робили так: 45 хвилин працюєте і 10 хвилин відпочиваєте. Не 15, а 10. Так буде простіше втягуватися назад в роботу. Ви якби і встигаєте відпочити від основного блоку, і якби не встигаєте перейти повністю в відпочинок, в повне розслаблення. Що ж з вами відбудеться, коли ви будете поєднувати усі ці 6 ключів? По-перше, ви нарешті збалансуєте свою увагу. Збалансувавши увагу, ви зможете діяти ефективніше, тобто більше дій ви будете встигати за менший проміжок часу, тобто швидше будете досягати результату. Це є основа. Наступне, що ви будете отримувати, нарешті почнуть з'являтися результати, тому що коли ви сфокусовано працюєте, ви починаєте ловити все більше і більше інсайтів. Чому? Тому що ви менше пропускаєте. От в випадку, коли ви просто фоном слухаєте, ви тільки вириваєте тригерні слова, а в даному випадку ви повністю засвоюєте блок інформації, сторінку книги, 2, 3, 5, 10 сторінок. Неважливо, ви починаєте більше інформації цінної вловлювати, ви починаєте бачити картину цілком. А бачачи картину цілком, ви абсолютно правильно починаєте отримувати робочу технологію, повну карту бачите. Правильний план дій маючи і застосовуючи його, ви отримуєте результат. І також тут цікаве явище, що з вашими результатами починає рости ваша впевненість, впевненість в ваших силах. Тобто спочатку з'являються перші результати, але і їх достатньо для того, щоб сформувати у вас впевненість в тому, що ви можете. А далі, коли у вас починає формуватися впевненість в тому, що ви можете, відповідно, ви починаєте брати все вищі і вищі вершини, ставити перед собою все складніші цілі, досягати їх. В результаті такі дії будуть винагороджуватися більшими результатами. Тобто ви будете ставати все багатше і багатше. І так само з кожною досягнутою вершиною у вас буде пропорційно більше цієї впевненості, більше впевненості в своїх результатах. Довкола вас почнуть збиратися правильні люди, які мислять на цій же частоті, і це вас буде ще сильніше бустити. Це і мається на увазі ваші працівники, і оточення, і партнери ваші майбутні чи теперішні, які будуть з вами.
Зрозумійте, що багатство – це є свобода, тому що чим більше у вас грошей, тим більше у вас є можливостей щось робити, а щось не робити. В даному випадку, тим більше у вас є можливостей робити те, що ви хочете, і більше можливостей не робити те, що ви не хочете. Тобто, якщо ви багаті, ви заможна людина, ви підприємець, ви маєте можливість не йти на роботу, працювати на себе. Бо якщо б ви були небагатим, незаможним, вам би довелося закривати бізнес і повертатися працювати в найм. Так само і тут. Чим багатше ви стаєте, тим більше у вас свободи в плані вільного часу, тому що ви можете частину своєї роботи делегувати працівникам, наймати людей, які зроблять цю роботу так само, як ви, і навіть краще зроблять, ніж ви. Тобто ви виграєте і в часі, і виграєте в ефективності. І от по мірі росту доходу у вас з'являються можливості наймати ще кращих працівників, ще кращих партнерів брати, відкривати ще більше філій, в тому числі розширювати ще більше свою мережу, якщо ви мережу строїте, і збільшувати, збільшувати свої доходи, дозволяти собі все більше і більше. Чим більше ви дозволяєте, тут у вас почне ваше оточення розширятися, бо ви виходите в нові пласти соціальні. Там з'являються нові комунікації, нові комунікації – це є нові ідеї, нові можливості, і от ви ще більше почнете рости, і у вас ще більше простору для дій з'являється, ви більше почнете бачити цей світ, більше деталей в цьому світі ви починаєте бачити. І зрозумійте, чим багатше ви стаєте, тим складніше вами буде керувати. Вам не потрібно ні під кого більше прогинатися. Ви самі починаєте обирати формат життя, стиль життя, з ким спілкуватися, з ким не спілкуватися. У вас немає залежності ні від кого, а значить немає важелів впливу на вас. І ще один дуже важливий висновок – це є той, що багатство дає свободу, а свобода дає щастя. А до щастя прагне кожна людина. За будь-яким багатством, за будь-яким результатом людини стоїть завжди бажання бути щасливим. Хоча ви зараз в цьому не признаєтеся, але я, працюючи з клієнтами більше 9 років, закопуючися в деталі, розбираємо і приходимо до того, що до багатства було прагнення, але через призму того, що ти станеш щасливим в результаті цього багатства. Якщо ж у вас виникає питання, а як же ж мені конкретно в моєму випадку, в моїй ситуації прийти до багатства, тоді записуйтесь на консультацію, посилання залишаю внизу в описі до цього відео, розберемо вашу ситуацію від А до Я, визначимо, в чому проблема, чому ви ніяк не можете зрушити з цієї мертвої точки, в чому проблема в вашому мисленні, що вам не дає, яка є така проблема, який корінь цієї проблеми, яка не дає вам прийти до тої фінансової цілі, до якої ви йдете. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.